Часто виникає питання, що важливіше, нутриціологія чи медицина, але тут варто зрозуміти, тут нема навіть що порівнювати. Нутриціологія – це про профілактику, захист і недопуск хвороби або лікування. А медицина – це коли вже запущена форма, коли потрібно звертатися до лікаря і треба лікувати. Адже ми так часто влаштовані, що поки не стрельне, ми не перехрестимось, а вже потім біжимо до лікаря, допоможіть чарівною таблеткою. Тому є ще третій варіант – інтеграційна медицина, яка використовує в лікуванні вітаміни, мінерали, фітодобавки, які допомагають швидкому і якісному відновленню. А для цього краще звертатися для профілактики до бренду Nutrilite, бренду номер один у всьому світі, який за 95 років вже доказав усьому світу свою високу якість і допомогу у плані профілактики і захисту від хвороб і підтримки організму. Він допоміг уже багатьом мільйонам людей підтримати імунітет, захиститися і жити здоровим, щасливим життям. Приєднуйтесь, з нами цікаво, весело і здорово. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.